Вітаю вас! Ви на YouTube каналі Вайпер 150, у мене нове відео. І сьогодні я катаю на китайському мотоциклі Вайпер 200. Як ви зрозуміли з назви відео, буду наказувати десятку сьогодні. Агресивну десятку. Хоча вона не дуже там агресивна була, але все одно трошки ми з нею потягалися. Дивимося, що з цього вийшло. От наша десяточка впереді їде. Зараз буду її обганяти. Також їду не спіша. Десяточка рішила мене обігнати. Робимо ставки, чи мотоцикл китайський Вайпер 200 дожене десятку, чи не дожене. Ваші ставки. Набираємо швидкість. Хай агресивна десятка не розслабляється. Бо я зараз буду її наказувати. Вона уже сама поняла, що треба уступити дорогу вайперові. Ось так от я наказав агресивну десятку. І поїхав собі далі я кататися. Не забуваємо ставити лайки, дизлайки, коментуємо дане відео. Підписуємося на мій YouTube канал вайпер 150. Ось так от я їздю на китайському мотоциклі Вайпер 200. І ось так от він наказує агресивних десяток.
Отож, усім пока, з вами був вайпер 150, до нових відео.